Сьогодні до нас завітали пацієнти психоневрологічного інтернату для того, щоб пройти чекап. Чекап потрібен кожній людині, молоді жінки особливо. Ці жінки сьогодні пройдуть огляд гінеколога, огляд ультразвукове дослідження статевих органів, також молочних залоз, щитоподібної залози, а також їх оглянуть вузькі спеціалісти – терапевт, кардіолог, невролог, уролог тощо. Також будуть проведені обстеження на інфекції, що передаються статевим шляхом, і не тільки. Це буде проведене обстеження на ВІЛ-інфекцію, на сифіліс, а також на вірусні гепатити Б та С.
На базі територіального медичного об'єднання «Здорова родина» разом з благодійним фондом «Позитивні жінки Запоріжжя» Запорізька обласна державна адміністрація, безпосередньо Департамент соціального захисту населення, організували саме медичний огляд двадцять сім жінок, які наразі перебувають в такому закладі-інтернаті і перебувають в процесі підготовки до самостійного життя.